Легко зробити доріжку садову або зробити тверду поверхню, по якій можна їздити, ходити, щоб по грязі не було. Да? Ось газонна решітка. Тобто ми її, виходить, застеляємо, засипаємо щебнем і, будь ласка, хоч КАМАЗом на ній можна їхати, коли вона вже буде засипана. Ми ж на неї бусом наїжджали, на незасипану, все витримує, все прекрасно, все чудово. 135 гривень коштує секція 60 на 40. Получається, ви щебнем засипаєте, получається, у вас хороший дренаж, і вода вся просто туди проходить униз, і ніколи у вас тут не буде на ній калюжі. Чи ви з машини виходите, да, виходите з машини, ви тако виходите з машини, стаєте собі на решітку, у вас сухенько буде тверденько. Чи ходите ви, чи машиною їдете, просто колії, да, десь, ну, треба машиною вам проїхати. Ось для цього діла і береться георешітка. 135 гривень секція, 60 на 40, наше українське виробництво, можна її застеляти як по довжині, можна застеляти по ширині, можна застеляти всю площину. Тобто хто як хоче собі, так уже робить. Висота 4 см, розмір 60 на 40, з'єднується між собою, ось з усіх чотирьох сторін можна з'єднати. І коли навіть одну секцію ви засипете щебнем, вона вже у вас нікуди абсолютно не з'їде, не треба її там нічого, ну, фіксувати якби до землі. Просто засипаєте і все. І у вас виходить тверда, рівна, гарненька, ідеально рівна, тверда поверхня.